І всім привіт! Сьогодні це Роман, і сьогодні я буду грати на Windows 7 в Майнкрафт. Починаємо! Коротше, вот такий у мене Windows 7. От зараз запущу його. От, ну-ка заходжу і. Чо? Синій екран смерті? Я ж лише недавно купив цей компуктер. Інтересно. Ну, треба дзвонити майстеру. Так. Піп-піп-піп-піп. Алло, добрий день. Добрий день. У мене комп'ютер поламався, синій екран смерті. Можете, будь ласка, приїхати зремонтувати? Що там таке взагалі? Добре. Через 5 хвилин буду. Окей. Ну, коротше, все, майстер скоро приїде і подивиться, що там вообще у нас, ну, сталося в моєму комп'ютері. Так, коротше, о. Окей, що це там? О, і майстер якраз приїхав. Так. Добрий день. Добрий день. У мене комп'ютер поламався, я вам це вже говорю. Можете подивитися? Добре, зараз подивлюся. Так. Ви можете і тут постояти. Я зараз подивлюсь і скажу, що вам треба робити. Ну, добре. Так, ага, так. Тут підключити антивірус. Ага. І тут ж треба одне підключити. Так, ага. Коротше, я зробив проблему, а ви взагалі щось скачували з вірусами? Ну, скачував Майнкрафт, наприклад. Ви його купляли чи з піратки купили? Ну, типу, скачали. Ну, з піратки. От із-за цього у вас і був вірус. Коротше, я все зробив, поставив там антивірус, більше нічого такого не скачуйте, добре? Ну, добре. Бо ходіть тоді, майстер.
До побачення. До побачення. Що більше таке не робив, добре? Добре. Мастер, ти не розбий собі там машину. Добре. Ну, все, він ремонтував вже мені компуктер. Ну-ка подивимось, що там. Угу. Так. Ну, все, працює. Йо-моє, а, що це таке? Що тут дим? А, йо-моє. А, пожежа! Пожежа, комп горить! Що там мене підключив той майстер? Ну я зараз йому покажу. У мене комп горить. Це ненормально. Алло, добрий день, і ви, йолки-палки, ви що там зробили з моїм комп'ютером? Він у мене горить. Я не знаю. Так ти ж ремонтував, а що і за чого він міг мені згоріти? Що? Давай говори. Добре, добре, зараз приїду. Ну, чекаю. От какашка підключив мені, скоріше всього, якусь фігню, і тепер у мене комп'ютер горить. Ой, ще дим пішов. Круто. Майстер називається. Чекай того майстра. Аво приїхав. Чого у вас стало з комп'ютером? Чого він у вас горить? Так це ж ти ремонтував його, а? Що ти зробив з моїм компом? Нічого я не робив. Угу. А хто мені тоді його ремонтував? Ти мені скажи. М? Бабайка. Та яка бабайка йому? Ну ти подумаєш, флешку поставив. Ой. Чого ти сказав? Флешку? Яку флешку ти поставив? Ти мені скажи, ну давай, на-на-на. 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 Ой. Ну все, мені кінець комп'ютеру. Ой, ще димок там пішов. Круто. Йо-моє, ну. Що, зараз? Аво вже перестав горіти, в принципі. Зараз подивимось, що він там мені за флешку поставив. Ну-ка. А ну-ка. Ага, так вот, це якась флешка, реально. Понятно.
А що там пахне ще? Ну-ка. Не може бути. Ще кексик. Та чого його тут так кексики роблять, флешки роблять? Чого вже те? Ну, майстер називається, мені ще комп'ютер добив. О, там ще димок іде, ну-ка. Відкрию його. Ой, йома, який дим. Коротше, все закриваю. Коротше, сьогодні це був Роман. Сьогодні мені от один майстер поламав мені повністю комп'ютер, і тепер треба буде новий купляти. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте як же колокольчик, щоб не пропускати більше мої відео. І всім до побачення. Цей кекс я викину, бо це взагалі не знаю собі.